Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Віталій Українець. Отже, повертаємося знову до питання про зниження мобілізаційного віку з 60 років до 50. Чому до 50? Я далі, додивіться відео до кінця, я далі розповім, висловлю свою думку, а ви напишете свою. Чому повертаємося знову? Тому що з'явилася нова петиція на порталі Верховної Ради про зниження граничного віку, да, мобілізації з 60 до 55 ця петиція, і вона про розгляд законопроекту 12222. З цим законопроектом бігав Гончаренко, дуже багато кричав, плюс там була директива. Ну, як ми з вами знаємо, ніякі директиви не працюють, куди б хто що там не говорив, поки їм там не накажуть. Тож давайте будемо обговорювати по порядку. Їх дві, до речі, вже цих петицій. Одна вже набрала 25 тисяч голосів, ну, як бачите, все затормозилося, ніякий законопроект нічого не розглядалося. Тепер уже з'явилася нова петиція, вона набрала лише 188, як би сказати, підписів. Я залишу посилання під відео. Кому цікаво, переходьте, підписуйте. От, 188, ну, ще, як дається, 82 дня ще залишилось, щоб її підписати. От, давайте будемо розбиратися. Додивіться відео до кінця, я там висловлю свою думку по поводу, чому потрібно до 50 знижувати. От, а ви напишете свою. Тож, підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не з нами. Це буквально займає пару секунд вашого часу і не більше. Поставте лайкос, такий палець догори авансом, і поїхали з вами розбиратися. Давайте ми з вами про петицію трошечки пізніше. Вона є. Петиція про терміновий розгляд законопроекту номер 12222 щодо зниження граничного віку мобілізації з 60 до 55 років. Автор, ініціатор Бжежінська Тетяна Сергіївна. От, подала цю петицію, будемо з нею розбиратися. Давайте згадаємо, що таке цей закон 1222. Він говорить про зниження, да, цього граничного віку, тому що в 60 років який ну, з людини, скажіть, будь ласка, військовий, воєнний, солдат, ну, воїн, ну, я не розумію взагалі цього всього. Плюс говорили, що там якась директива була у сухопутних військ, що не чіпати з 50 до 60 років таких людей. Я вам скажу, чіпають, забирають. Жінчина подруга приїжджала до нас на Різдво, на вечерю і розповідала, що в них з роботи людина стояла на остановці, їхала на роботу, їхній працівник, йому 58 років, його забрали, приїхали, просто-напросто загребли з остановки, закинули в буса і повезли. Про те, що говорять, що такого немає, що це все ІПСО. Ні, ну ось от. Забрали, все вже в учебки. 58 років, він єлі, каже, ходить, він токар. Чому я говорю, я розповім далі, чому до 50 років. От.
Тож ніяка директива, нічого ніде не працює. І, як би сказати, як працює ВЛК, також розповім, я його проходив і як мені ставили ВЛК. Це я свідок, я лічно сам я проходив. І те, що будуть розповідати там, що такого немає, ну, нікому не вірте. І, як би сказати, те, що не мобілізують людей, от на нашій фірмі також, там, де я працюю, говорять, та ну вже не чіпають людей 55 років, ми їх бронювати не будемо. <laughs> Та, серйозно, не чіпають. Їм байдуже, хто там іде. Вискочили документи, навіть якщо, ви розумієте, якщо в тебе немає відсрочки, якщо в тебе немає бронювання і немає в тебе розшуку, все в тебе добре з документами в резерві плюс, в них одне. Проїхали з нами у військкомат, в ТЦК, уточним дані, які щось там десь уточним. Якщо людина починає щось говорити суперечливо, поліцейський відходить, кудись дзвонить або представник з ТЦК, і буквально людина стає через 5 минут в розшуку. Розумієте, як це працює? Отже, давайте подивимося, що це за петиція. Текст електронної петиції. Звертаюсь з проханням терміново розглянути та ухвалити законопроект номер 12222 про внесення змін до Закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо зменшення граничного віку перебування на військовій службі та військовозобов'язаних у запасі з 60 до 55 років. От. Тут далі вона пише обґрунтування. Потрібно зменшувати до 50. Законопроект зареєстровано 18 листопада 2024 року та включено до порядку денного 11 лютого 2025 року. Однак досі не розглянуто. Окрім представники Міністерства оборони, окремі представники Міністерства оборони і Генерального штабу ЗСУ висловлювалися за зниження мобілізаційного віку до 55 років, оскільки старші вікові групи не можуть ефективно служити на певних ділянках фронту. Петиція про зниження мобілізаційного віку до 50 років вже набрала понад 25 тисяч підписів громадян та очікує розгляду президентом. Середня тривалість життя чоловіків в Україні становить лише 57,3 роки. Дані Мінсоцполітики за 2023 рік. Мобілізація до 60 років означає, що держава вимагає служби від людей, які статистично вже пережили середній вік життя. От. Більшість чоловіків віком 55-60 років мають незадовільний стан здоров'я, часто визнаються обмежено придатними та фізично нездатні виконувати всі бойові завдання. Міжнародна практика показує значно нижчі межі мобілізаційного віку. В Ізраїлі резервісти служать до 40-45 років, офіцери до 49, у Швейцарії до 30 років. Досвід людини 55-60 років – це досвід її цивільної професії, а не військова підготовка. В армії їй доведеться вчитися з нуля, але гіршим здоров'ям, ніж у молодших. Прошу Верховну Раду України терміново розглянути та проголосувати за законопроект номер 1222. І ця петиція на даний момент набрала лише 188 підписів. З Посилання на цю петицію я залишу під відео. Переходьте, підписуйте, тому що це важливо. Який з 55-річного навіть воїн? Ви уявіть, людина пропрацювала 30 років. От 50 років людині. Вона з 20 років пропрацювала трактористом, механізатором, в шахті, в розрізі, коло станка, ну, на тяжких якихось роботах, на хімічних роботах, десь красила. Щось це. В людини здоров'я вже немає. Насамперед, це захворювання, як би сказати, хребта. Да? От як, наприклад, у мене. У мене остеохондроз шийного, грудного, поперекового відділа хребтів, повністю остеохондроз немає, як би сказати, вже міжхребцевих дисків нема трьох у мене, вони зношені практично, у мене хребці один об один труться. Грижі. Я проходив оце ВЛК, невропатологу показую свої МРТ, оце все показую, вона на мене дивиться такими очима, а тут пише, бабушки там дивився <laughs> років 70, я не питав у неї, вона пише придатний, невропатолог, я їй показую, кажу, який придатний, ти що пишеш? Ти навіть не дивилася в той листок, в оце в МРТ, що там написано. І вона підскакує, біжить до цієї терапевтші, говорить, дивися, в нього нічого нема, він ніде не лікувався. А коли мені було лікуватися, і де в мене ті кошти, щоб десь щось лікувати, якщо мені потрібно працювати, кормити сім'ю, якісь кошти заробляти. Мені ніхто безкоштовно нічого не дає. В лікарню прийдеш, за все потрібно платити. Де їх брати? Після цього скандалу та вас хірург направить. Так, я пішов до хірурга, ви уявляєте, хірург направляє на обстеження хребта. І як ви думаєте, до кого? До травматолога. Уявіть, хірург направляє до травматолога на обстеження хребта. Ну, може, я щось не розумію, ну, повинні цим всім займатися, ну, невропатолог, хребет, це ж невропатолог, ну, може, я щось не розумію, напишіть в коментарях. Він мені каже, коли я вже все прийшов, всі знімки, МРТ не проходить, вони знімки беруть. Хорошо, знімки, ну і МРТ я приложив. Він мені говорить, пише, в тебе значні порушення. Но цього я написати не можу, тому що нам сказали так робити. І він мені пише, що помірні, там, по-моєму, я не пам'ятаю, помірні чи які, чи, ну, що воно мені робить для те, що я обмежено придатний. Ну, типа, можу служити ТЦК, в ротах забезпечення, в учебних центрах, ну, отаке. Каже, на тебе надінь бронежилет, ти впадеш, ти не пройдеш, каже, 500 метрів. Так воно є. Ну, я не можу важкі предмети піднімати. Після того, як я відпрацюю 14 годин в комбайні, я єлі вилазю звідти. Але, ну, Нічого страшного, говорять. Тож так само і всі остальні люди, так мені 45 років, а в 50 років у людини взагалі єлі ноги волоче. Та, що тяжко працювала, не ті, що в барах танцюють та в Буковелі відпочивають, а ті, що тяжко працювали, цього немає. А от насамперед тягнуть тих, хто тяжко працював. З села вже вигребли всіх. Абсолютно. Нема. Скоро не буде кому працювати, скоро не буде кому вирощувати хліб, скоро не буде кому обробляти землю. Ну, абсолютно. А молоді не хочуть іти. І от чому я говорю, що хоча б до 50 потрібно знижувати. А гребуть всіх підряд. Тож пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Одна петиція вже підписана, другу підписують. Чи допоможе це? Ну, от це чимось допоможе, оці петиції? Ну, на мою думку, ну, вони просто-напросто ложили, вибачайте за вираження, на ці всі петиції, на Конституцію, на все остальне. Це моя сугуба думка. Я нікого ні до чого не закликаю. Ви знаєте, да? Я ніяк не хочу своїми відео зірвати або підірвати мобілізаційні процеси, да, зірвати мобілізацію, на нас страшний ворог напав, але законними методами, законними, а не свавіллям. Якщо ви за законні методи, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. От, ви за мир, ви за скоріше закінчення війни, вам з нами по дорозі. У мене на цьому все. Будьте здорові, бережіть своє здоров'я.